Доброго дня, малята! Жив на світі маленький дощик. Він умів плакати, усміхатися, гратися, пустувати. А ще у нього була важлива робота – виносити з чарівної торбинці дощові краплинки. Відкривати торбинку можна було лише з дозволу тата дощу. Одного разу з дощиком трапилась пригода. Ось яка. Через поле, через ліс дощик воду в торбі ніс. Розірвалася торбинка, фіолетова хмаринка, розлилися вмить вода, отака дощу біда. Сьогодні ми з вами, малята, послухаємо музичний твір, який має назву «Сумний дощик», а написав його композитор Дмитро Кабалевський. Діти, а скажіть мені, будь ласка, музика весела чи сумна? Так, дітки, сумна. А чому наш дощик такий сумний? Тому що він вважає, що тата буде сваритися, гніватися. Дощику, не сумуй, твій тато не гніватися, не буде гніватися. Ми його розважимо і пісеньку йому заспіваємо.
Осінь, осінь вже прийшла, йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла. Кап, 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 йдуть дощі, нема тепла.
Пожовтів зелений сад, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад, шу-шу-шу, шу-шу-шу, у діброві листопад. Спів пташиний голосний стих усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, стих усюди до весни. Цінь-цвірінь, цінь-цвірінь, стих усюди до весни.
Молодці, малята, дуже гарно співаєте. А зараз ми з вами затанцюємо таночок про веселих курчаток. Ставайте, будь ласка, на ніжки.
Як мої курчатка у дворі гуляли, у дворі гуляли, крихітки шукали. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Колосок вони знайшли, татусеві віднесли, довго не барились, швидко змолотили. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. А коли обмолотили, до млина зерно носили, жорна ви пшеничку тріть, борошна нам намеліть. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Ми разом попрацювали, воду й борошно мішали, тож спечемо із муки для матусі пиріжки. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй. Пі-пі-пі, час не гай, з нами весело кружляй.
Молодці, малята, дуже гарно танцюєте. А я вам кажу до побачення, до зустрічі!